Послання до Римлян, розділ 8. Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що в Христі Ісусі. Бо закон Духа, що дає життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бо те, що було неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог, пославши свого Сина в тілі, схожим на гріховне тіло, із-за гріха осудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті ж, що за духом, про духовне. Бо прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа – до життя і миру. Тому що прагнення тіла вороже Богові, бо не кориться законові Божому, та й не може. Тілесні не можуть подобатись Богові. Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хтось Духа Христового не має, той йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. І коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тимто, брати, ми не боржники тілу, щоб за тілом жити. Бо коли живете за тілом, то помрете. Якщо ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати страху, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо «Авва, Отче». Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Гадаю бо, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися.
Бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковане суєті недобровільно, а через того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління і матиме свободу слави дітей Божих. Ми знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Та й не тільки вони, а й ми самі, що маємо зачаток духа, ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, бо ми надією спаслися. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це вже не є надія. Бо якщо хтось бачить, хіба він того надіється? А коли ми сподіваємося того, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій. Бо про що нам молитися як слід, ми не знаємо. Але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання Духа, і що він заступається за святих згідно з Божою волею. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Бо кого Він передбачив, тих наперед призначив, щоб були вони подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородний між багатьма братами. А яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом із ним не подарує нам усього? Хто буде винуватити вибраних Божих? Бог той, що оправдує. Хто ж той, що засудить? Христос Ісус, який помер, але й воскрес, Він по правиці Божій заступається за нас. Хто нас відлучить від Христової любові? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз.
Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашім. Послання до Римлян, розділ 9. Я кажу в Христі правду, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Святим Дусі. Смуток мені великий і безнастанний біль у моїм серці, бо я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, їм належить усиновлення, і слава, і завіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці. Їхні отці з них, і від них же тілом Христос, який над усім Бог, благословенний повіки. Амінь. Воно не так, щоб Слово Боже не здійснилося, бо не всі ті, що від Ізраїля, ізраїльтяни. І не тому, що нащадки Авраама всі діти, але від Ісаака назоветься твоє потомство. Тобто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці вважаються за нащадків. Слово ж обітниці таке: цієї самої пори я прийду, і буде син у Сари. Та й не тільки це. Ревека зачала дітей від одного ложа батька нашого Ісаака. Коли ж вони ще й не народились і нічого доброго чи злого не зробили, щоб постанова Божа була за вибором, не від діл, але від того, який кличе, їй було сказано: «Старший молодшому буде служити», як і написано: «Якова полюбив я, Ісава ж зненавидів».
Що ж скажемо? Що Бог несправедливий? Зовсім ні. Бо Він каже Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджусь над ким хочу змилосердитися». Отже, це не справа того, хто хоче, ані того, хто біжить, але Бога, що милує. Письмо бо каже фараонові: «Власне, на те я тебе поставив, щоб на тобі показати мою силу і щоб по всій землі славилося моє ім'я». Отож, кого він хоче, того милує, а кого хоче, того чинить затверділим. Скажеш, отже, мені, чому ще хтось докоряє? Хто бо спротивиться його волі? А хто ти такий, чоловіче, що сперечаєшся з Богом? Хіба виріб із глини скаже тому, хто його зробив: навіщо зробив ти мене так? Хіба гончар не має над глиною влади, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а другу на нечесть? Так Бог, хотівши показати гнів свій і виявити свою силу, зносив з великим довготерпінням посудини гніву, що вже були готові на погибель, щоб виявити багатство своєї слави на посудинах милосердя, котрі він наперед приготував на славу, тобто на нас, яких покликав не тільки від юдеїв, а й від поган, як і в Осії він говорить: «Назву не мій народ моїм народом, і не любу улюбленою». І на тім місці, де було їм сказано «Ви не мій народ», там їх назвуть синами Бога живого. Ісая ж про Ізраїля проголошує: «Хоч би число синів Ізраїля було як морський пісок, тільки останок спасеться». Господь бо негайно і цілковито виконає своє слово на землі. І як прорік Ісая, якби Господь сил не лишив нам насіння, ми були б як Содом і стали б подібні до Гомори. Що ж скажемо? Що погани, які не шукали праведності, осягли праведність, і то праведність, що від віри. Ізраїль же, що шукав закону праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо вони спирались не на віру, а на діла свої. Вони спотикнулись об камінь спотикання, як написано.
Ось я кладу в Сіоні камінь спотикання і скелю падіння. Хто ж вірує в нього, не осоромиться. Послання до Римлян, розділ 10. Брати, бажання мого серця і моя молитва до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозумна. Не розуміючи Божої справедливості і шукаючи, як установити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону – Христос, на оправдання кожного, хто вірує. Мойсей про праведність, що від закону, пише: «Той, хто його виконує, буде ним жити». А справедливість, що від віри, так говорить: «Не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, щоб Христа звести додолу, або хто зійде в безодню, щоб вивести Христа з мертвих». Що, отже, вона каже? Близько тебе слово, в твоїх устах і в твоїм серці. Тобто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Письмо бо каже: кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Бо немає різниці між юдеєм і між греком, бо той самий Господь усіх багатий для всіх, хто його призиває. Бо кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Як же призиватимуть того, в кого не увірували? Як увірують у того, що його не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Написано ж: які гарні ноги тих, що благовістять добро. Та не всі послухали Євангелії, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули?
Отож, віра із слухання, а слухання через Слово Христове. Та я питаю, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їхній голос, їхні слова в кінці світу. І ще кажу, може, не зрозумів Ізраїль? Але ж перший Мойсей мовить: «Я викличу у вас заздрість тими, що не є народом, збуджу ваш гнів тим народом, що не є розумним». А Ісая насмілюється і мовить: «Знайшли мене ті, що мене не шукали. Я об'явився тим, що про мене не питали». До Ізраїля ж каже: «Увесь день я простягав свої руки до неслухняного і упертого народу».